От така от, хлопці, красавиця поламала мені тройника. От проклюнувся, я не знаю, десь грамчиків їй 600-700 плюс-мінус, я її буду зараз гарненько відпускати. Нехай ще підростає. Давай, біжи. Оп, пішла на дно. Да, хлопці, така от проклюнулася, треба міняти тройника, я діставав їй. Взяла так вона трошки сильно, я її діставав і поламала мені трійника на оригінальному джеркові. Ну нічого, зараз поміняємо та й підемо далі. Так, рибачки. От виїхав я в таку місцевість. Ух ти, дикий голуб полетів. В радіусі міста 20-30 кілометрів така от гарненька водойма. Бачу, рибаки є з протилежного боку якісь. Не знаю, я сьогодні в пішому порядку, оскільки погода така мінлива, падав дощ, він знов десь там буде падати, передають, не знаю. Я хочу пішечком погуляти з берега. Не знаю, що воно з цього вийде, але ж от мені щось цікаво. Є можливість сісти на дерев'яного човна, але от надмірний вітер, не знаю, що з цього вийде. Але, ну, можливо, і попробую пізніше. То поки зараз пішечком погуляю, потестую. О, я зі спінінгом, Tiny Buster Jerk в такому от кольорі натуральному. Буду зараз пробувати кидати. Тут якраз дуже пощастило, якраз вітер в протилежний бік. Тобто звідси з вітром буде гарненько летіти. Можна дуже, так, я б сказав би, плідно і добросовісно обкидати все. Бачу, якась рибка ходить, бачив декілька окуньових виходів, малька гонив. Не знаю, що воно з цього вийде. Я то буду в щуку впиратися. Але, ну, там можна і не може і окуня побачу, якщо на тіні бастера стукне окунь, то можна буде якусь вертушечку покидати. О, бачите, риба ходить, риба гуляє. Ну, буду потрохи я пробувати. Зараз буду починати щось кидати я. То й так. І там будуть якісь покльовочки, то все побачимо. То й таке, хлопці. Так пробую, кидаю під кувшинки туди в той бік. Я докидаю звідси так. Не знаю, мілко тут зовсім. При бережкові. Не знаю, що з того буде. Але варто спробувати. Похожу так по кладках буду ходити і кидати. Не знаю, тут я думав воблера якогось взяти, але ну, в принципі, є той, що такий десь на пів метра занурюється. Але, в принципі, джерк майже те саме, що й воблер. Там, ну, гра трошки інша, то я спробую. Тут якраз от буде місцями інколи навіть здалеку тянеш, трохи заросша дана водойма, то я пробую кидати.
Ух, під саму кувшинку кинув. Можливо, скільки зараз? О 18:15. То, можливо, пізніше вже геть під вечірок, там після години десь 20-ї можна буде спробувати там близенько запливти на дерев'яному човні. Там десь на мілині покидати, може на попіра якогось будуть виходи вечірні. Можна буде спробувати. Щось з того буде. А тут складок місця вистачає, де можна погуляти. Тим більше, що з цього боку за вітром собі кидаєш. І летить далеко, та тим більше джерк 10 грамчиків, то він не летить, як не має бути. Його польот такий, як треба. Можливо, треба ще буде з кольорами побавитися, але там є попереднє відео на каналі, як я цього джерка розловив по окуню з першого закиду. А от щука його ще не била. Щука била, але я її не дістав. Ну, тобто, вважаю так, що я його не розловив по щуці, бо я її не дістав. Брала мені при самому березі, брала щука така десь, ну, позакілошна. Я бачив, як вона навіть вискочила на джерка, але от не добрав я її. Вона взяла так мені просто за секунду. Я просто при бережкові, буквально так от декілька метрів від берега, там яких, можливо, 4-5. А як вона вистрибнула, то вистрибнула. Я от не дав ради їй. Щука була хороша, така там позакілошна була точно. Я її протягнув буквально, можливо, там яких декілька секундочок, там 3, 4, 5, ну плюс-мінус. І не дав їй ради, вона зійшла. То так буду вважати, що ще цього джерка по щуці я не розловив. Ну, але буду впиратися зараз, то й буду пробувати. Можливо, потім якийсь інший колір можна буде поставити. Але літо, вода тут чиста, прозора, натуралка, то чом би і ні. Тут я спілкувався з рибаками місцевими, кажуть, що на цій водоймі зараз карась досить активний став, клює на горох або на кукурузу, але карасі такі всі 600, 700, 800 і позакілошні. Тут такий є карась, такий ух, він темний. Доводилось мені тут ловити карася, і він такий чорнющий, ну, Через рельєф водойми, що вода така чиста дуже, і зілля багато, і карась такий темний-темний. І кажу, тут такі влітають. Ну такого не було карасика там по 100, по 200 грам. Весь карась був такий 600, 700 і далі. Тільки що тут треба, ну, зрозуміти методику, вміти його спіймати. То що тут так звичайні снасті не закинеш, якісь там вбивці карасів, там чи, можливо, ще там якісь гарбузи там. Бо тут там дуже кропивкою дно заросше. Тут треба, напевно, сідати на човен, кормитися або з берега кормитися якось жорстко і оце сидіти і чекати. Може бути там за ранок одна, дві, три покльовки, але карась такий на маху вудку, як потягатися з 800-грамовим карасьом. Самі розумієте, що то таке. Так, зілячко. GoPro стоп відео. Ух, на паузі, хлопці. На паузі. Так, і що, не буде сходу? Легенько тримається, маленька щучка. Ах, я... Нема реалізації, бляха-муха, я тільки, тільки, тільки. Не добрала. Так і не реалізував, бляха-муха. Зійшла от при самому човні, мені не було, як вже, <laughs> кажу, при самому човні. Біля самої, а я почув такий на підтяжці такий легенький тичочок, <laughs> вона мені вдарила. Ай, да-да, ну нічого. Ну да, можливо, є якісь активність хижака присутня. Ну, не дав ради я ще. Я як відчував, от кинув вздовж кувшинок, якраз воно, от дивіться, дивіться глибина, яка, от 50 сантиметрів глибини. Ти бачиш? Я бачу, що вона легенько тримається. Я вже тягнув її, виводив, як тільки міг, вже ставав на коліна, щоб її взяти або за струну, або рукою. І вона хлоп, <laughs> тільки помахала хвостиком. Ну нічого, помахала, то помахала. Та от взяла мені, от тут з-під кувшинки вискочила. Я стою навмисно, я ж там попереду все обкидав і думаю, треба кинути вздовж берега, щоб під іншим кутом просто подати приманку її. І бачите, як чувствував. Ну нічого, нічого. Я будем так надіятися, що ще щучка тичкане. Тичкане цього джерка. Так, хлопці. Іду ще я от, бачу, тут покусили, але в тих от зарослях є кладки. Я там весною ходив пішки. Там, до речі, теж відео є на каналі, як я тут гуляв. Ой-ой-ой, воно щось так заросло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, кладка тут, звісно, є, але Уху-ху. Ну ладно. А, тут мокро, тут вода. Ой, Андрюха, Андрюха, куди поліз? Так. Без краєчку пройтися акуратненько. Так, ще великий плюс в тому, що мені ще хватило розуму чоботи взути. Бо після дощу на дворі мокро. І таки подумав, що в кросовках то буде не робота. Що то за рибаки в кросовках ходять, ні? Хлопці. Так. Так, тут можна трошки місце так легенько чуть-чуть розчистити. Чуть-чуть буквально. Оцей от очерет так нагнути. Ну, боковий вітер. І кидати звідси. Ні, ну кидати добре, тільки що вітер боковий, але нічого. Ох, і летить звідси далеко. Ну давайте будемо пробувати. От, хлопці, куди пішла? Ану сюди. Ах, начіпляла зілля. Так, отакі от хлопці покльовочка. Закинув, перекинув через очерет. Так, о, все, розловив. Ха-ха-ха. Січка, яка потужна відбулася. Розловив все-таки я, хлопці, того джерка. Розловив. Отака от красавиця проклюнулася. Ну да, грамчиків 600-700 плюс-мінус. А, вона промазала спочатку, так як я поняв, погнула мені струну. Так, ух ти. Так, зараз я її буду акуратненько звільняти і відпускати. Така от, хлопці, красавиця поламала мені тройника. От проклюнувся, я не знаю, десь грамчиків їй 600-700 плюс-мінус. Я її буду зараз гарненько відпускати. Нехай ще підростає. Давай, біжи. Оп, пішла на дно. Да, хлопці, така от проклюнулася, треба міняти тройника. Я діставав її. Взяла так вона трошки сильно, я її діставав і поламала мені трійника на оригінальному джеркові. Ну нічого, зараз поміняємо та й підемо далі. Отака от, хлопці, покльовочка. Друга покльовка. Розловив все-таки от цього я джерка такого от. Міняв тройничка. Знімав її обережно і поламав трійника цього от заднього. Да, і що характерно, щука прокльовує в березі. Це вже, ну, друга покльовка і друга покльовка в березі. Так.
Да, розловив все-таки я джерка цього. Я почув такий, і так було доволі незвично, бо я закинув і трошки я схибив і кинув за кувшинки. І я швидко підтягнув, і джерка перекинув через кувшинки і почав робити проводку. І вона мені от на цій проводці якраз от і вдарила. Ну, як я перекинув ці кувшинки. І так само і в березі взяла. Ну, да, ну плюс-мінус це там відстань від берега, я не знаю, там, ну, 2 метри там, можливо, ну, плюс-мінус. Типу, це показує, що от десь вона от, можливо, і зараз її в березі якраз і стоїть, а на глибині, ну, типу, десь так просто на середині, що вона шукає собі якісь затишні місця. Так, а тут геть глибоко. Ну, зараз я ще спробую тут так само протягнути, аби не обірвати того джерка. Так, тут, ну, тут трошки глибше. Да, от скільки я, ну, погуляв от по березі хвилиночок 30, можливо 40. І заробив дві покльовки, одненько реалізував. Да, ця була потужний тичок, вльот такий, як не має бути. Так, тут, напевно, треба давати довші паузи, бо мені здається, тут глибше. Так. Рибаки, я ще от на такий от пітачок підійшов. Не знаю, що тут з глибиною. Зараз буду десь шукати. Дуже, ух ти. Амури стояли 100%. То зараз я тут попробую. От чи буде тут джерк працювати, чи може тут віртушечку якусь взяти. Тут там хороші окуньові місця. Як я попередні рази тут був, то тут на віртушечки окунь так непогано клював.
Та тут чіпляється. Трошки. Чуть-чуть не дуже, але трошки чіпляється. Да, поросло місцями зілля геть. Поросло. Там трошки, трошки чіпляється. Зараз можна взяти, спробувати попіра поставити і за вітром пускати його далеко. Та тут мілкіше, як там, де я тільки що був. Там навіть джерк чіпляється. А! Можна спробувати піти на інший бік туди і на інший бік і спробувати попіром дійсно взяти, покидати. Да, не знаю, що тут воно буде. Да, тут трошки замілко, зілля поросло і чіпляється. Да, я бачу, тут скрізь я дуже й не покидаю. Ну зараз я спробую ще піти на інший бік туди. О, от. Амур стояв. Тут амури є такі монстри, хлопці, я вам кажу. Просто кажу, там сімерки, десятки. 2 тижні тому тут один рибак взяв амура на 17. 17 кілограмчиків. Ох, як полетіло. Це туди. Так, я, напевно, зараз, колеги рибаки, переставлю снасть. Бо тут вже дуже вже чіпляється тут джерк. Я зараз поставлю ось воблерка поверхневого. Я так думаю.
Так, я думаю, тут вже, кажу, джерк вже дуже чіпляється. Я зараз поставлю там от якраз між латаття, між кувшинками. Там позаростало. Я думаю, що... Ох, я зараз поставлю цього. Тоже досить шумний. Попіра міг би. Ну, попір далі летить, звичайно, як цей воблер. О, дивіться, як краса. Він мені відловив щук, вам покажу от крупним планом. Оце от на такий от рельєф, де росте латаття, де так трава високо стоїть. Це він просто, кажу, він відловив мені щук, на нього мені брали на поверхневі і кілошні, і півторашні. Отакі от вже теж він побитий, вже розкраска на ньому ледве-ледве тримається, але кажу, хлопці, це от воблер поверхневий, він якщо його скоріше тягнути, він там занурюється сантиметрів там 5-7 плюс-мінус. Ну, він, я вам кажу, він мені відловив щук вже. Охо-хо. На ньому і окунь на нього добре кидається. І щупака. Ну зараз будемо пробувати, чи вона ще по версі схоче брати зараз. Можливо, геть треба буде ждати пізнього вечора, поки вона вже геть активніша якась стане та щука, але варто спробувати. Так, там сонечко знову виходить. От гра в нього, бачите, він так от скоріше тянеш, і він так от буквально чуть-чуть занурюється. Та мені цікаво, зараз туди я далі пройду і побачу, що з цього буде. Тут ніби чистіше, а ним от саме треба в таких місцях, де є зарослі. Ой! О, знову амур. Так, зараз туди теж далеченько, в саму траву. Оп.
Ну, будемо бачити, чи спрацює сьогодні, чи не спрацює. Так, ну йду ще от попробую таким от джерком покидати. Така от у нього розкраска окуньова. Да, він же теж битий щукою. Зараз я піду ще з тих кладочок там ще покидаю трошки на нього. Бачу, що він мені скаже. Можливо, ще надибаю покльовочку, а може ні. Ну, як кажуть, дасться знати. Іду ще я з тих місць. А от якраз з цієї кладочки можна й покидати. Що воно скаже? Ой, трошки болото. А, до речі, я з цієї кладки не кидав. Я її пропустив перед цим. О, далеченько за вітром летить. Не знаю, чи схоче його, чи не схоче. Бо, як показує практика, натуралка сьогодні в тренді працювала. Опа! Кажу, а, сход, це окунь був. Тичок, я подумав спочатку, що щука, так вдарило, як не має бути. Окунь, да. Окунь догнав. Ще й досить непогано нас догнав. Такий невеличкий був там окунець, там плюс-мінус 100 з чимось грамчиків. Так, я тут дерево не зачеплю. З першого закиду зразу покльовка відбулась. Окунь. Так, що мені воно тут зараз каже? Та я ще хвилиночок 10-15 тут з тих самих кладок зараз ще покидаю, та й можна буде рибалку закінчувати по чуть-чуть. От, хлопці, така от получилася в мене піша прогулянка. Зробив дві покльовки, реалізував одненьку щучку. Поламала мені вона тройника, але все-таки джерка я розловив. Добрала вона мені гарненько. Я почув тичок, а перша зійшла от прям з рук. Да, хороша сьогодні рибалка, досить така непогана. Враховуючи те, що були дощі, погода змінилася, можливо. І через те, що вода наситилась киснем, от так от вийшло.
От обловив я це гарне озеро, я вже на ньому декілька разів був. Знаю, що куди і як, але тим не менше щуку бачив, покльовки бачив і їх реалізував. То і так, все. Я вам всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.